27 червня 1844 року загинув пророк, багатоженець та засновник скандальної та суперечливої церкви мормонів Джозеф Сміт. Напевно, одним з найбільш привабливих аспектів мормонізму було саме багатоженство. Подейкують, що сам Джозеф Сміт мав від 30 до 40 дружин у віці від 14 до 40 років. Притому деякі з його дружин уже були у шлюбі з іншими чоловіками. Адепти церкви запевняють, що пророк не мав сексуальних стосунків з усіма своїми дружинами. В більшості з них він був заручений для загробного життя. Багатоженство мормонів після їх переселення з Ілліноя до Юти стало великою перешкодою для Юти, щоб увійти до складу Сполучених Штатів. І після тривалого тиску та переслідувань у вигляді конфіскації майна церкви та позбавлення права голосу адептів церкви, мормони офіційно відмовилися від багатоженства у 1890 році, що зробило можливим вхід Юти до складу США у 1896 році. Юта став 45-м штатом. Цікавим є те, що мормони практикують обмеження у їжі. Є заборона на вживання алкоголю, тютюну та кофеїну, тобто це чай, кава, какао, похідне від какао, шоколад і все, що з цим пов'язано. Та вони проявляють вельми помірне споживання м'яса. Крім того, є цікавим, що мормони практикують хрещення і вінчання померлих людей. Члени церкви вивчають свої генеалогічні дерева і шукають тих, хто не був хрещений і вінчаний мормонами. Під час цієї церемонії учасник, це має бути член церкви, що діє від імені померлої людини, виголошує обряд хрещення, символізуючи прийняття хрещення самим померлим. Ну, власне, у православ'ї також у нас є подібне, таке саме, я би сказала, коли під час таїнства хрещення хресні батьки, тримаючи дитину на руках, відрікаються від сатани. Вони говорять від імені дитини, що отрікаєшся від сатани, отрікаюсь, і дунув, і плюнув. Також після хрещення можна далі повінчатись. І вони вінчають не лише тих, хто був у шлюбі, а й тих, хто, можливо, був тільки знайомий один з одним. От вирішу я там свою якусь бабу Параску і діда Тараса одружити. Вони не були у шлюбі. Ну, думаю, пошукала, думаю, нормальні були ребята, хай ну вони будуть одружені. І від їхнього імені За згодою, напевно, ієрарха якогось ієрарха від їхньої церкви вирішив їх повінчати. Також зазначу, що мормони є доволі забезпеченою церквою, вони володіють медіаактивами, це як паперові видання, так і інтернет-видання. У них є радіоточки і також телевізійні канали, яких, до речі, доволі немало. І крім того, вони практикують сплату десятини, тобто церква отримує від кожного члена своєї церкви десяту частину їх заробітка. Фільмів, які розповідають про Джозефа Сміта та церкву Ісуса Христа святих останніх днів. Це така їхня розлога назва. Значить, Джозеф Сміт, Пророк відновлення, 2005 рік. Це офіційний фільм їхньої церкви, який можна знайти на сайті їхньої церкви. Фільм Trapped by the Mormons, 1922 рік, В пастці мормонів, німий фільм і чорно-білий, звісно, який зображає мормонів у негативному світлі. Рейтинг фільму IMDb 5,6. Вже не діти. Фільм 2012 року розповідає про 15-річну дівчинку, яка зросла в родині мормонів-фундаменталістів і почула заборонену рок-музику. Звісно, що вона переживає неймовірні емоції і через 3 місяці виявляє, що є вагітною. І стверджує, що сталося непорочне зачаття від прослуховування заборонених рок-записів. IMDb дає 6,7 рейтинг. Пророк поза законом, Уоррен Джефс, 2014 рік. Драма на реальних подіях про скандально відомого Джефса Уоррена, багатоженця, педофіла, расиста та за сумісництвом екс-президент церкви мормонів, який потрапив у список найбільш розшукуваніших осіб ФБР. Рейтинг фільму 5,7. Отакі у мене сьогодні були для вас новини.